Під час наступу на Київ, зокрема у Вишгородському районі, в Бородянському районі, у Бучанському районі, священники Московського патріархату реально вказували шлях російським окупантам, куди наступати, тому що ми знаємо, що російські окупанти наступали буквально на осліп, а ті їх проводили, здавали списки вояків АТО, українських активістів у містах і селах. І на руках священників Московського патріархату кров українських мучеників, кров українських активістів, закатованих у Бучі, закатованих в Ізюмі, закатованих в Маріуполі і десятках міст і сіл. Буквально ви можете поїхати на Чернігівщину. У багатьох селах Чернігівщини вам розкажуть про те, як московський піп співпрацював з російськими окупантами в Бахмацькому районі, варили їсти і годували російських окупантів, коли в них закінчилися пайки, які їм видавали на 3 доби, щоб за 3 доби нібито взяти Київ. Тобто це все московський патріархат. Ну і найголовніше, після того, коли вже протягом місяця Служба безпеки України проводить ось ці обшуки у справах про державну зраду у фігурантів Московського патріархату, просто дивує, даруйте, дурість і дебілізм Московського патріархату. Для них ось цих ділків Московського патріархату все, що пов'язано з Росією, воно просто священне, воно святе. Тому вони не знищують і залишають у себе медалі про возвращення Крима, так звані, з підписом Шойгу, як, наприклад, учора в Чернівцях були знайдені у митрополита Мелетія. А хочу нагадати, що оцей митрополит Мелетій – це ж найближчий учень, це спадкоємець митрополита Онуфрія, який зараз очолює Московський патріархат в Україні. Так само зовсім не здивувала ситуація, коли новообраний Івано-Франківський, без 10 хвилин Івано-Франківський єпископ Нікіта Сторожук, коли його Служба безпеки України, даруйте, витягла з ліжка з його молодим коханцем. Ну просто не дивує ця ситуація. До речі, сказати, цей Нікіта Сторожук не тільки цим став відомий. В розпал пандемії коронавірусу він увірвався до редакції місцевої буковинської газети, бігав, кашляв, кричав, що заразить усіх журналістів, кричав, що в нього коронавірус. До речі, сказати, тоді він ніяк не відповів ні перед законом, навіть в психіатричну лікарню цього ділка не звозили. Хоча пізніше, незадовго до повномасштабної російської агресії, він давав інтерв'ю російським пропагандистам і розповідав про переслідування русского язика і православних в Україні. Ось такий він, московський патріархат. Що стосується обшуків в Лаврі, ну, знаєте, мені дуже подобається цей мем про те, що внаслідок обшуків у Києво-Печерській лаврі Служба безпеки України Бога там не знайшла. Натомість знайшли підпільну імперію Паші Мерседеса, так званого митрополита Павла Лебедя, який з 94-го року системно будував підпільну імперію ресторанів у Лаврі, готелів, кажуть, там були навіть і казино свого часу, різноманітних магазинів, які приносять щодня Павлу Мерседесу мільйони, мільйони, якими він корумпує українських чиновників, які закривають очі на те, що з 94-го року він системно знищує пам'ятку архітектури 10 століття, пам'ятки архітектури ЮНЕСКО. Якщо Києво-Печерська лавра, якщо заповідник втратить цей статус від ЮНЕСКО, це буде виключно заслуга Павла Мерседеса, який купує буквально посади державні для своїх людей. Багато років заповідник Києво-Печерську лавру очолюють люди Павла Мерседеса. І чомусь навіть зараз, от ви щойно говорили про Міністерство культури, зокрема, дивним чином Міністерство культури досі не бачить порушеннях у діях ось цього ділка Московського патріархату. Хочу нагадати, що 100% приміщень Києво-Печерської лаври – це є державна власність, це є заповідник. І закликаю вкотре, користуючись ефіром прямого каналу, зараз держава, як ніколи, має право на підставі тих порушень, які робить Московський патріархат, нарешті розірвати угоди на користування з Московським патріархатом в Києво-Печерській лаврі, в Почаївській лаврі, Святогорській лаврі і в десятках заповідників і музейних установах, де досі коять зло проти української історії, проти українського народу.